Так, тут ми йшли до школи і побачили, що в нас на подвір'ї ростуть опенячки. Нащо нам було їхати в ліс, якщо тут їх набагато більше? Це наше перше заняття в художній школі. Йдемо на перший урок. Тут трошечки накупляли, але не купляли ще все, що потрібно. Спочатку спробуємо.
Плитка, шпаклівка. Може, ще й сантехніку знайду. О, знайшов. Я ж казав, що в
Так, першим ділом. Ну, добре, ходи. Купила картриджі до Instax, бо в мене вже закінчились.
Я не
Так, наступним магазином це буде Sport City. Тобі такі сподобались? Таке тобі сподобалось, так? <laughs> Ходи.
Я така велика плачу. Капчику велика. Там мостик є.
Угу.
Давай я буду чувати, давай. Я то буду тільки чувати.
Танцюй, доцечка. Танцюй.
Я зараз буду за скопочкою хочу.
До речі, є прикольні варіанти. Пума, ціна взагалі супер. І ще пумоськи ось такі класні. Ціна 3.
Що тут? Гей.
І ось цей класний варіант. Саме на фізкультуру.
Мам, таке подобається.
Блін, так. Вирішила я замість AirPods подарувати Ернестові самокат. Він вже виріс із свого, передав Терезі, того, думаю, йому сподобається. Показую покупочки з Інтерспорту, що ми купили. Це купили самокат. Купила собі ось таку флягу для водички спортзал. Взяла собі два протеїнових батончика. І все, і тут Інстакс. Що ти собі купила? Таку лялечку показуй. Такий журнал з лялечкою, так? Подивись під ножки акуратно.
Наступним пунктом ми приїхали в фотостудію відзняти дві піжамки.
Да, ходи. А я приїхала на епіляцію. Робимо на такому лазері Дека.
Задувати?
Birthday. Happy birthday to you. <laughs> Люблю тебе.
Зранку в нас сталася прикрість, порвалися ручки в тортові і просто торт впав на землю, він <laughs> тріс. Ми його відправили назад, щоб нам допомогли його по-новому зібрати. І настрій набагато став кращий і якийсь, знаєте, більш-менш святковий.
Синє таке маленьке. Що я буду так кататись?
Є сидять синій і потім фіолетовий.
Ось такий святковий стіл у нас вийшов, день народження в стилі Соніка.
Так, в мене тут ціла машина шариків. Я їду це все відвожу в заклад. І реально день почався просто настільки стресово. То торт впав, то з аніматорами якась каша малаша вийшла. Коротше, я просто <laughs> сильно на стресі зранку. Я взагалі дуже сильно завжди переживаю за якісь такі свята, коли організовую їх я. Тому я дуже їх не люблю. Зробила ще ось таку невеличку фотозону, просто щоб могли дітки сфотографуватися. Ернест!
Вітаю тебе з днем народження. Щоб ти був. Вітаю тебе з днем народження, щоб ти був здоровий, щасливий і всі мрії збивались. І над тобою було мирне небо, і тебе батьки любили. Дякую. Містер Бокс!
Містер Боксер, привіт! А ну помахай мені ручку, привіт, привіт, привіт.
Здорово!
А ви мене впізнали? Ні, серйозно?
Так, добрий день, добрий день. А ви мене знімаєте, ви мене знімаєте.
Добрий день.
Так, це хто такий? Ну киши ми ще звідси, ми тебе не знаємо, до побачення, телебачення.
Добрий день!
Ну, друже, добре, будеш мені просто другом, як тебе звати?
Дякую, друже, це ти мені приніс подарунок.
Свою праву руку, хто вважає себе самим, самим сміливим і крутезним. Артуріто! Артуріто, я тебе вітаю, ти йдеш в мою команду полювання.
Ну що, готові?
На кого полюваємо?
3, 2, 1, повний вперед!
За Ернеста! Давай! Ось.
Так, постараюся зуби тобі не повибивати.
Але всі кажемо: Ернест! Ернест! Ернест!
Та що Таке є. Та не пукай, пожалуйста. Та що це таке?
Та ти ж не по мені, ти знову по мені потрапила.
Так,
Один, два, три.
Ну як? Давай ще.
Мамо, давайте.
Диви, що ти наробив?
А чому пара не кольорова? Як ви гадаєте, чому?
Я хочу ще одну.
Я
Вона пече.
Два, три! Сказали! Правильно, для нашого Ернеста гучно дуже, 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 дуже. Стали крок вперед. І всі разом один, два, три. Happy birthday to you. Гучніше. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ernest.
Ернестик, вставай ближче, щоб тебе мама з татом бачила, тому що ти зараз маєш гучно сказати своє бажання. Дивись, скільки спонсорів сидить, можеш сказати, так воно швидше здійсниться.
Мотоцикл.
Хочеш мотоцикл?
Мотоцикл.
Кажи, я хочу справжній мотоцикл, а не мотоцикл.
І зірочку на квадрика.
Так, тому задувай цю свічечку, а ми кажемо ура!
Чекай на дзвінок ведучої та отримай виграш в прямому етері. Проект представлено за підтримки партнера. Що Тарас по-любому у виграші. Партнер проєкту Слотокінг. Спонсор передачі «Новий рік, новий двіж» на Люкс ФМ.
Я приїхала в Епіцентр зарядитися такою новорічною атмосферою. Надіюся, я встигну все. І ще заглянути на новорічний відділ з іграшками. І головне — це Інтерспорт. Мені потрібен цей магазин. Просто зарядіться цією новорічною атмосферою. Так, найбільше я люблю прикрашати ялинку ось такими квітами. Виглядає надзвичайно красиво і стильно. Дуже виграшно на ялинці виглядають іграшки, ось такі гілочки, квіточки, саме білого кольору. Я вже хочу змінити свою ялинку, і мені подобаються дуже ось ці засніжені вже. До речі, ціна, я думала, вони коштують набагато більше. Дуже красиві. Так, знайшла шапочки, мені подобається ось ця кошена, як нічого така. Теплюща просто.
Такі нічого, нічого такі. Ці також дуже красиві. Під джинси просто бомба. Ці адідаси чоловічі також просто бомба. Вау.
Міряю на себе, вибираю чоловікові шапку. Така Nike, мені сподобалось.
Я вже, напевно, півроку, може і більше, хочу зловити одну вишиванку, і все ніяк мені її не вдається купити. Мені, до речі, сподобалося, що ось ця вона.
Просто розпаковка шкарпеток. <laughs> Взяла собі ось такі з хмаринками, дуже прикольні. Що, доць? Роздягайся, давай. Тут з написами і тут з космонавтом. Цікаві такі прикольненькі. Взяла Терезі пару носочків. А також собі взяла ось такі гетри, точніше підколінники, молочні, чорні і сірі. І чоловікові також такі прикольні зі смайликом. Морква є. <laughs> І ось такі. Також взяла для новорічного настрою парфуми для дому. Вони пахнуть таким імбирним пряником, дуже такий різдвяний запах. Мені сподобався, але головне, щоб не були дуже приторні.
У нас зараз процес лікування зубів у дітей. Двом дітям моїм потрібно ставити апарати для розширення верхньої щелепи, плюс Терезі вирівнювати прикус.
Так? Вау! <laughs> Ку-ку! А нема Терези. А нема. Ай! Така фотографія зараз буде класна, класна.
Після таких процедур ми поїхали трішки розважити дітей в боулінг. Вони захотіли саме цю гру пограти. А далі нас чекав ще візит до лора. Ми приїхали в Лорімед в Тернопіль. І діагноз, звичайно, невтішний. Ернестові потрібно буде видаляти аденоїди. З Терезою все добре.
Та ти сюди на мене. Що, бачи, бачи. Нянечка. Ти ж мама. Ну, все, давай. А що тобі то? Ти не тягнемо.
20 листопада на вулиці сніг. Ах, кайф. Блін. Тобі сніжок, доць. Класно на вулиці? <laughs> Ех, ти ведмедик мій. Так, ми приїхали здавати аналізи крові на наркози в таку клініку, як Медовіт. Так, ми прийшли в Сільпо, скупитися трішки додому продуктів і хочу знайти сир. Побачила в TikTok якийсь карамельну, не пам'ятаю як, зараз, якщо знайду, покажу. Хто любить равлики, я обожнюю. Не знаю, чи ці смачні, але ми коли замовляли в інстаграмі, дуже смачні, взяли собі з горгонзолою.
В призначенні лікаря було пройти на ехо серця, тому ми зайнялися цим швиденько, все добре.
Показую покупочки. Перше це взяла ось такі <laughs> ботинки чоловікові, теплі, зимові. Наступний пакет з Інтерспорту. Ернестові також ботинки зимові.
Це моє.
Це Ернестика. Ось такі.
Ай, мам, це моє, да?
Тримай. Далі взяла собі шейкер і протеїн.
Мені. Мам, а мені?
Шоколадний.
Типа я свого шоколаду.
І ось такий шейкер.
І Кока-Колу.
Забула, що взяла ось такий костюмчик тепленький Терезі Вайкікі. Доця! З такими штанішками карго типу.
А це моє.
Так, і взяла ще на знижках були кофти, просто ціна 300 гривень навіть не коштує кофта. Вона, звичайно, тоненька, якість така, як Вайкікі, але на <laughs> декілька разів піде. Ось така чорна худі і ось така Ернест сам вибрав собі з футболом.
Футбольна.
З футболом.
Бо я футбик.
<laughs> Ось таку худі.
Так, і ще ось такі з джойстиками носочки прикольні взяли.
Ну да.
Ернестові.
Угу.
Так.
Що воно так легенько зайшло, що ужас.
Отак рівно.
Пані полюбав.
Так, ось так вийшло. Це подарунок від партнерки. І, чесно, я пишаюся своїм сином, що в 6 років він вже має стільки медалек і стільки дипломів.
Тіткінка не хоче.
І буду завершувати цей влог. Якщо вам подобається, будь ласка, поставте лайк, підтримайте мене цим, хоча б. Мене це мотивує знімати далі, показувати своє життя. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і підписуйтеся на Instagram і мій TikTok. Люблю вас, бувайте!